Всім привіт, друзі! Ви, як завжди, на моєму YouTube каналі «Сільські будні Василя». Сьогодні у нас вечір, сьогодні цілий день працювали, молов зерно, дуже багато роботи. Свині підростають, більше починають їсти, більше виходить, треба молоти зерна. Так що кожні 2 дні молю цілий день, тому що крупорушка в мене маленька, я три мішка цілий день мелю. Так що ось так. Ну, треба щось купляти, шукати більше. Тому зараз вечір, посправлявся по господарству і придбав таку, як би сказав, серйозну покупку. Думаю, по прев'ю ви вже побачили, що я придбав, як би так сказати, дуже я на це довго вагався, купляти чи не купляти, тому що якби не дешево це коштує. Ну, так як я став нещодавно баригою, як можна сказати, хтось каже баригою, обзивають як тільки можна тих людей. Ну, я скажу так, що ті люди, які скупляють свиней і продають на базарі сало, м'ясо, чого ви їх так ображаєте, називаєте баригами, я не розумію. Тому що якщо мені дзвонять і кажуть, будь ласка, не то, що я там приїжджаю і випрашую в них купити то порося, а мені дзвонять і кажуть, будь ласка, забери в нас порося, ось така ціна, приїжджай, забирай, все, нам аби дай зараз гроші, тому що не всіх є можливість їхати на ринок, це треба, щоб була машина, треба, щоб та й, блін, час свій тратити, стояти на ринку, торгувати дуже зараз ризиковано, сонце, муха вже літає, тому якби я нікого не, як би кажуть, не заставляю продавати мені поросят. Я одне купив в селі, все, сарафанне радіо працює, всі дзвонять, приїдь, забери, приїдь, забери. Тому який я барига, як я виходить, допомагаю людям, я ж у них не вибиваю, не дурю їх. І тим паче ціну і не я ставлю, а ставлять люди. По якій ціні вони хочуть здати, по такій ціні я їх беру. Тому ось так. І треба, вирішив займатися трохи цим ділом, перепродажею м'яса та сала. Ну, буду скупляти свиней та перепродавати, тому що свої поросята ще дуже маленькі в мене. Десь різати я ж буду починати жовтень-листопад, перших буду різати починати. І так на всю зиму є що різати, але це ще не скоро. А попереду треба набивати клієнтів, треба заробляти якусь копійчину та кусок сала та м'яса. Тому зараз переключаємо камеру та показуємо, що я придбав. Думаю, вже побачили по заставці відео, ну, все ж таки. Так, друзі, зараз трохи налаштую камеру. Дивіться, придбав я ось такий прицепик. Ціна його, це самий дешевий, який я знайшов. Все, електрика є, дивіться. Електрика вся працює, сьогодні перевіряли. Все, так, треба зараз замотати, щоб дощ не попав. Ось такий кузов, цей прицеп нещодавно був зварений.
Придбав я його за 15 тисяч гривень. Так, звісно, це дорого, але це саме дешевше, що я знайшов у нашій Донецькій області. Я шукав десь вже місяць. Просто він, саме мені головне, щоб був з документами. Документи на нього є. Багато прицепів продають, можна було б і за 10 тисяч знайти, але немає документів. А зробити документи я узнавав, $300 стоїть, тому те на те й виходить. Так, все робить, всі повороти роблять. Ось такі ресори. Знавав я у власника, каже, що 500 кг вообще без питань везе. 600 кг вже треба їхати обережно. Ну, нам такі великі і не возити. Бачите, він усилений, він подоварював. Якби у ці поперечки все він доварив. Тут їх не було раніше. Трохи усилив. Тому треба ще колеса замінити, там якесь оце поганеньке, десь придбати колеса. Ось такий, до речі, відкривається і задній борт, відкривається і що саме головне, що таке ніде не зустрітиш, я думаю, відкривається ще й передній борт. Тому це дуже вдобно. Дивіться, коли я прицепляю, ну, дишло цепляю до машини, до прицепного, трохи у нас прицеп завалений сюди, ниже. Тому жопа трохи піднята і на жопу буде тяжко свиню піднімати. Ну, якщо навіть різати і піднімати такий зарізаний. А тут виходить, що дишла буде сюди підпущена, я опускаю перед, передній борт лягає на дишла, дуже низько, на такій висоті, дуже вдобно. Свиню закидуємо на дишла, потім вже в прицепик. Тому ось так. В майбутньому, звісно, треба ще варити борти, робити ззаді або спереді. Ну, коротше, ще багато роботи по сварці. Зараз він працює тільки в тому випадку, якщо я приїхав, зарізав свиню, затягнув, заколов, приїхав додому, розділив. Або зараз треба перевести сіно, або перевести зерно, також дуже буде до речі такий прицеп. Да, я якби гроші на нього не маю, я знаю, що він мені потрібен дуже сильно, але гроші на нього не маю. Тому позичив гроші у родичів, пообіцяв, що до осені або до зими я відпрацюю ці гроші. Якби щоб почати якийсь бізнес, треба в нього спочатку вкластися. От якось я і дуже ризикована, звісно, така ситуація. Продали цей прицеп, тому що виїжджають зараз, всі виїжджають з села, і люди, чоловік все розпродає, всю техніку, свою машину продав, ось і прицеп продавав. Тому такий був шанс купити. Вчора він його дав оголошення, що продає, сьогодні я його придбав. А так я вже місяць давав оголошення в інтернеті, що куплю прицеп, шукав.
Патрон, ти чого? Тихо, патрон, тихо. Дума, з ким Василь розмовляє. Тому ось такий, якби я начебто і радий, що придбав. Ну і трохи якби маю страх, що я його не, він мене не від, ну, не окупиться. Ну, будемо сподіватися, що окупиться. Саме зараз велика проблема, що я почав цим займатися не по сезону. Почав <laughs> займатися цим влітку. Зараз муха, зараз жара, дуже це все тяжко робити, продавати. Ну нічого, будемо якось тягнути до осені, а в осені почнемо. Будемо торгувати на базарі, відкриємо точку та будемо якось стояти торгувати. Треба якось заробити копійчину. Все, в принципі, працює. Зараз якраз мені треба буде сіна возити, буду возити, тому що по одному тюку в тачці дуже невдобно тягати було. Я 60 тюків возив, то це дуже, дуже довга робота. По одному тюку з кінця берега, з городу тягати по тачці, в тачці звичайній. То сюди зразу тюків 10-20 нагрузив, приїхав, вигрузив та й все. І також зерно зараз у нас буде через місяць уже уборочна, треба зерно возити. 500 кг, 10 мішочків пшениці кинув та повіз додому. А до цього я все время возив в салоні. А представте, постійно мішки класти по 100, по 200 кг в салон, це дуже погано. Я вже і сидушки портяться, і, коротше, думаю, ви мене розумієте. Тому треба ще буде це покрасити, батько каже, бо буде гнити. Воно сварка нещодавно, це все поварились крилля, також усилені, на них можна ставати, пригати по ньому. Тому так. Що лишилось? Треба зараз, спочатку мені треба купити цей прицеп, а потім вже заробити ще грошей та вже купляти або труби, або уголки, та варити ще борта, ну, щоб возити свиней живими, щоб загнав свиню і повіз. Тому так, поки що і так пройде. Як нема ніякого, то і такий пройде. А такі, що з бортами, 25-30 тисяч ціна стоїть. Тому, я думаю, поки що і так поїздимо. Ось такі справи. Тому я не знаю, барига, не барига. Я розумію, барига — це той, який приїде, сам випросить, надуре людей, якби заставить їх продати. А якщо мені дзвонять і кажуть, будь ласка, приїдь забери, тому що можливості його продати немає, торгувати, можливості його в морозильну камеру також цього порося немає запхати, тому що скільки там, ну дві ляшки ви запхаєте в обичний, ну, холодильник плюс морозилка, ну дві ляшки запхаєте, а куди дівати лишнє, тому дзвонять і просять, приїдь забери. Ось так. Я, виходить, в 5 ранку ось останню свинку, як я різав. Я поїхав в 5 ранку, тут у нас по селу, по місту, свинку заколов, потім Ну, затащили ми з другом, приїхали додому, обсмалили, помили, розділили. Зразу майже половину люди прийшли з дому, забрали м'ясом. Потім другу половину я везу вечором, воно полежить, я зразу розділяю, ріжу і в морозилку несу. Ну, в холодильник, морозилку, воно трохи підостине, тому що на вулиці зараз, навіть якщо тряпки накриваєш, дуже сильна жара світить, дуже це все ризиковано. Тому несу в морозилку потрохи, зразу потім ріжу, пакую, м'ясо везу в місто вечором, розвожу клієнтам, а потім вже стається в мене сало багато, і сало вже зараз так слабовато беруть сало. В основному беруть м'ясо, м'якоть, м'якоть і м'якоть. Всім треба шашлики, шашлики, літо, сезон. Тому так. І вже потім я кладу на ніч в холодильник сало, заморажую 2-3 пляшки води, бутилки. І потім в ящичок, в багажник туди кладу бутилки, ну, заморожені бутилки. Воно нормально, часа 3-4 я на базарі стою. Якби те, що я, звісно, виносю на вулицю, на стол кладу, те під марлею трохи нагрівається, його треба скоріш продати. А то, що постійно я то продав, що на вулиці лежить, потім пішов, взяв, знов таки взяв, відкрив багажник, там холод держиться, тому що багажник закритий, лежить бутилка замороженої води, пляшки. Взяв, достав і знову торгую. Тому ось так. Так що, як би кажу, і плюс, і мінус. Плюс тому, що тепер набагато все проще, не треба бігати по сусідам, просити, якби невдобно кожен раз просити, просити і просити, а є своє. Ну і мінус то, що тепер трохи є страх, чи я куплю я, чи не куплю, така ситуація, якби і в долг взяв кредит. Ну, в принципі, все, що я не беру в долг, я потім працюю, я завжди відробляю і все віддам. То якби будемо сподіватися. Головне, щоб був мир, закінчилась війна, та нічого, відпрацюємо, заробимо копійчину. Так що ось так. А з вами, як завжди, був сільський звичайний хлопець Василь. Зараз вроді по господарству все, а треба ще тепер йти сіна, чи точніше траву косити, люцерну. Коротше, поки сонце не сяде, ми будемо працювати такими ось роботяги. Да. Дівчата наші вже вечеряють, потім зніму відео про свиней, про ремонтних свинок, свиноматок, скажу, чому я зробив, ну, яку я зробив помилку, зайнявшись, ну, спробувавши зайнятися свиноматками. Потім побачите, все розкажу. А на цьому, будь ласка, хто з нових глядачів, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар. Також велике дякую постійним глядачам, хто постійно пише коментарі, дуже приємно читати, дуже такі надихаючі коментарі. Велике вам дякую. Будемо працювати, якби Треба щось робити. Ну, а що якби нічого не робити, то вже просто можна здуріти. Так можна поїхати жити в другу область, ну, якби не то, що спокійно, ну не так переживаючи, як тут у нас. Я думаю, хто дивиться мене з Донецької області, той розуміє, фронт 14 кілометрів від мене. Дуже страшно. Ну, а якось треба робити, щоб якби криша не їхала, голова була розумна постійно, треба чимось займати, щось робити. Тому ось так. Все, ще раз велике дякую вам, друзі. Дуже приємно, що дивитесь. Буду ставити вам також лайк. <laughs> Всім пока.